Вітаю всіх. Давайте ще подивимось питання. Україні вже необхідні перемовини, щоб не було капітуляції. Україні вже необхідні перемовини, щоб не було капітуляції. Україні необхідні перемовини, щоб не було капітуляції. Пауза. Україні потрібна пауза. Дивіться, що Україні потрібна пауза. Ось що нам потрібно. І конкретний нагляд за діями ворога. Збір інформації, розвідка. Нам потрібна пауза. Ми не тягнемо те, що є. Так, тепер. Україні потрібні перемовини вже, щоб не було капітуляції. Україні потрібні перемовини, щоб не було капітуляції. Туз, так. Колода воїнів. На полі бою вже потрібна пауза, перемовини, зупинка. Потрібна зупинка військових дій, військові дії, зупинка і розмови. Неприємні, але розмови. Потрібно. На рівні військового керівництва це все повинно бути. Рухатись вже треба трішки в іншому руслі. Нам дуже потрібно це. Боротьба за своє трошки на іншому рівні. Ми не витягнемо. І люди вже здають позиції, ті, хто під обстрілами. Людям вже по барабану стає. У мене багато таких. Та ну хочеться нормально спати вже, а не думати про щось. Україні потрібні перемовини, щоб не було капітуляції. Україні потрібні перемовини, щоб не було капітуляції. Давайте дивитися. Вісімка жезлів, так. Рішення. Потрібні швидкі рішення. Хитрі дії. Баланс, рівновага. Так буде розчарування, так будуть якісь втрати в нас, звісно, Україна. Ну, потрібні пропозиції, рух до результату потрібен. Давайте дивитись правді у вічі. Буде те, що буде. Терпіти все заради того, що ми ніяк не можемо домовитись, це таке собі щастя. І питання в тому, чи можемо ми взагалі про щось думати. Тому що, знаєте, якщо ворогу буде потрібно, він захопить все, що йому потрібно. У нас дуже слабка позиція, на жаль. І треба розуміти, я не розумію людей, які там проживають в тих спірних областях чи ще щось, вони повинні бути вже постійно на чеку. Тому що очікувати їх може все, що завгодно, це вже не життя спокійних людей, це однозначно ні. Поки не вирішать конкретно, де чи є, не буде чітка лінія розмежування, це все порохова бочка. Тому що багато нам чого не кажуть. Я зроблю розклад про те, що нам не кажуть, але там не буде нічого хорошого. Це і так зрозуміло.
І наступ на Суми — це тиск на Київ для перемовин. А перемовини про що? Про території. Просто вам так, для слів. І ідентичність території окупованої дуже сильно буде збігатись з неокупованою територією Донеччини. Плюс-мінус. Десь тьорки можуть бути по цій темі. Зрозумійте ви це нарешті. Поки мені не показує нічого. Але якщо одні нажмуть, інші не справляються, ситуація змінюється. Треба бути готовими до будь-якого розвитку подій.